На засіданні круглого столу в Дніпровському державному аграрно-економічному університеті за присутності науковців Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН та викладацького складу Дніпровського державного аграрно-економічного університету було обговорено перспективи співпраці. Зокрема, здійснювати публікації підготовлених матеріалів у наукових та інших профільних виданнях за результатами наукових досліджень та науково-технічних проєктів, забезпечувати обмін досвідом та інформацією щодо сучасних, високоефективних технологій та обладнання для агропромислового комплексу, ініціювати підготовку та виконання спільних науково-технічних та освітніх проєктів із залученням науковців і фахівців, зокрема молодих вчених, студентів і аспірантів, організовувати стажування та підвищення кваліфікації наукових і науково-педагогічних кадрів на навчально-науковій та виробничій базі установ. Висвітлені пропозиції стали основою підписаного договору між директором Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла НААН Олександром Демидовим та ректором Дніпровського державного аграрно-економічного університету Анатолієм Кобцем. Першим кроком втілення співпраці стало закладання спільного полігону двадцяти шести сортів озимих культур, зокрема п'ятнадцяти сортів пшениці, двох сортів жита, п'яти сортів тритикале та чотирьох сортів ячменю в умовах навчально-виробничої локації Дніпровської області Синельниківського району. Під час закладання полігону відбулася навчально-практична частина із спільного ознайомлення із характеристиками сортів озимих культур, вибір місця локації та схеми розташування виставкового полігону, розрахунок та встановлення технічних параметрів висівної техніки та агрегатів, обрахунки та встановлення норми висіву окремого сорту по культурах, планування технології догляду за посівами на виставковому полігоні, проведення навчальних семінарів, виробничих днів поля та інше. Участь у навчально-практичній частині прийняли від Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Андрій Сіроштан, завідувач відділу насінництва та агротехнологій, Олександр Гуменюк, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці. Від Дніпровського державного аграрно-економічного університету Олександр Ішболтін, декан агрономічного факультету, Сергій Шевченко, заступник декана агрономічного факультету з наукової роботи, Микола Назаренко, завідувач кафедри селекції і насінництва, Олександр Заверталюк, керівник навчально-наукового центру, здобувачі вищої освіти Станіслав Ковіка, студент третього курсу агрономічного факультету, Сергій Чеснок, Богдан Скороходов, Олександр Філін, студенти четвертого курсу агрономічного факультету. Разом до перемоги!